Намасте, любі друзі! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Якщо ви ще не підписались, будь ласка, підпишіться на нього для того, щоб підтримати україномовний астрологічний контент в моєму лиці. І запрошую вас до огляду наступного тижня. Хочу сказати, що, на жаль, мої такі несприятливі прогнози на минулий тиждень справдилися. В понеділок був 8 липня був сильний обстріл. Ця подія вразила мене до глибини душі. Як зараз чомусь вражає те, що Дональда Трампа підстрелили. Що я думаю, згідно з цієї події, ви можете дізнатися в мене в інстаграмі, посилання буде внизу в описі до цього відео. Я не є експерт в стріляннях, в безпеці, взагалі в як влаштована американська система захисту, але я є експерт в астрології. І що про це каже астрологія, я розказую в своєму рілсі, яке ви можете знайти в мене в інстаграмі. Окей, а зараз я буду говорити про наступний тиждень. Друга половина нашого спекотного липня буде позначена двома важливими астрологічними подіями. Сонце і Меркурій будуть покидати свої знаки, в яких вони знаходяться, і переходити далі. Ми це будемо відчувати як зміна настрою, як у світі, так і в нашій свідомості. Як це буде проявлятися, детальніше згодом. Отже, що у нас буде в понеділок? В понеділок у нас буде приблизно так собі спокійний день, все ще буде розкручувати ситуацію навколо Трампа. Взагалі він її так замутив цікаво в ретроградний Сатурн. І я гадаю, що до середини листопада це все буде дуже актуально. Враховуючи, що якраз в листопаді в Штатах вибори, ну, розрахунок був доволі влучний. Понеділок у нас буде не дуже сприятливий місячний день, зато накшатра Сваті доволі таки непогана. Що можна в цю накшатру робити? Це вирішувати будь-які фінансові торгові питання, закривати борги, закривати якісь питання в фінансовому плані, робити вдалі хороші інвестиції, але не віддавати гроші шахраям. Також можна починати вивчення якогось нового предмету або записатися до мене на курс. Скоро стартує курс по фінансах, це для тих, хто вже знає базову астрологію. Також ви можете до мене записуватись на вивчення базової астрології для того, щоб краще розуміти себе, навколишній світ, людей, яких ви знаєте, або, можливо, зробити це своєю професією. Старт базового курсу буде у вересні, старт курсу по фінансах трішки раніше.
Також, що не можна в накшатру Сваті робити, це бути, власне, жорстокою людиною, звинувачувати когось, сваритися, сперечатися і проводити якісь войовничі агресивні дії. Звісно, це не стосується наших захисників, адже захищати, діяти по дхармі – це завжди сприятливо, і дхарма завжди захищає тих, хто захищає дхарму. Гарного понеділка! У вівторок ми можемо відчувати певні втрати в своєму житті. Також сонце буде переходити в новий знак, в знак рака. І буде спочатку в такій хорошій, гарній накшатрі Пунарвасу, яка дозволяє заново все почати. Ну і, власне, Трамп також тим скористався, що Пунарвасу дасть йому можливість ще раз, на жаль, виграти вибори. <laughs> Скоріш за все, так і буде. Ось. Але ми також можемо скористатися цією накшатрою для того, щоб почати заново якийсь проєкт, який раніше, можливо, не вдався. А накшатра буде доволі така цікава, вона дуже специфічна. Вона є войовничою і жорстокою. Це накшатра Вішакха, вона одночасно і м'яка, і гостра. Може так гарно кольнути, тому будьте, будь ласка, обережні в цей день. Уникайте токсичних, таких колючих людей і самі не будьте колючкою. Також цей день можна проводити якісь дискусії, сперечатися, управляти людьми, керувати якимись процесами. Також, власне, в цей день добре ставити якісь високі цілі для того, щоб їх потім добиватися. І, звісно, також хороше, дуже сприятливо в цей день різні каяття, покаяння. Не можна в цей день подорожувати і одружуватися. Гарного вівторка! Так, у середу у нас буде Екадаші. Цей день є дуже хороший для того, щоб поститися, займатися духовною практикою і створювати якісь позитивні афірмації. Взагалі молитися до Бога, звертатися до Бога, будь-які ритуали, які пов'язані з чимось божественним, світлим і прекрасним, позитивним того, чого так не вистачає в нашому житті. Категорично не можна їсти м'ясо, рибу, яйця, будь-які такі, ну, тяжкі продукти, також мучне і <laughs> бобове. <laughs> Боже, я від цієї жари вже геть поплавилась. Окей, у нас буде не дуже хороші там йоги утворитися, особливо від накшатр, ну, так, мрітю йога, мені це не дуже подобається, тому будьте, будь ласка, обачні, обережні. І у нас буде, зато у нас буде хороша накшатра Анурадха, яка сприяє співпраці, груповій дослідницькій діяльності, також якійсь таємній діяльності. Можна також здійснювати фінансові операції. Дуже добре в цей день, так співпало, що Анурадха, вона сприяє медитаціям, роздумам, самокопанню, дізнаватися причини своїх там якихось негараздів, звернутися до астролога. І, власне, Екадаші також дуже сприятливо. Якщо ви давно хотіли дізнатися більше про астрологію, як вона працює, ви можете Замовити кармічне завдання за дуже демократичною ціною. Це коштує в 10 разів дешевше, ніж звичайна консультація астролога. Ви це можете зробити, перейшовши за посиланням внизу телеграм-канал. Там в мене написано кармічне завдання, чат-бот, і можете з цим познайомитись. За те, щоб зайти в чат-бот, нічого не треба платити, можете просто зайти, подивитися, там доволі цікаво. Що не можна робити, власне, коли накшатра Анурадха, це одружуватися і щось починати прям геть нове і влаштовувати розборки. Ось так. Гарної середи. Окей, у четвер також буде не дуже хороший день. Мені не подобаються йоги, які тут утворюються. Є лише одна шубха сприятлива йога. Також буде дуже яскраво на небі сяяти місяць в падінні, в накшатрі Джєштха. Вона є небезпечна, вона є дуже мудра, вона є дуже старанна, дуже прониклива, але разом з тим вона є доволі таки небезпечна, тому бережіть себе, будь ласка. Власне, сприятлива діяльність суворого характеру, якась окультна, а також адміністративна, де потрібно управляти людьми. Можна охороняти щось, можна подавати в суд на когось, дуже сприятливо спілкуватися зі старшими, якось з ними домовлятися і просити в них про опіку якусь чи там покровительство. Також Джештха накшатра шпигунів. Що не можна в цей день робити? Це, власне, перебувати в депресії, тужити, сумувати, ображатися, звинувачувати когось. Краще в цей день взяти відповідальність за якісь свої проколи і взяти під контроль своє життя, а не чуже. Гарного четверга. У п'ятницю теж бережіться, у нас буде доволі жорстка демонічна накшатра Мула, плюс Марс такі накшатри Крітіці не дуже файний, і Марс і Сонце в малих градусах. Власне, це спричиняє сильну жару. Ну і йоги мені теж не дуже подобається. Одна хороша, інша погана, така ядовита. Мула доволі турбулентна накшатра. <clears throat> Що хорошого можна взяти з мули? Це, власне, проводити якусь дослідницьку діяльність, щось вияснити про себе, наприклад, що заважає, якісь установки заважають вам розвиватися по життю. Можна дізнатися сенс свого життя, записавшись до мене на кармічне завдання. Можна дізнатися взагалі психолога якісь потаємні речі про себе, можна гарно поговорити з людьми, які вас оточують, дізнатися, взагалі прояснити стосунки, так? А можна також саджати рослинки, доглядати за рослинками, ну, взагалі, там, самокопанням займатися, астрологією, іншими містичними науками. Але що не можна робити. Ну, практично все решта. <laughs> Все решта не дуже сприятливо, не можна нічого починати нового, ну, в тому числі і фінансові операції. Будьте, будь ласка, обережні. Не віддавайте в цей день нікому якихось, ну, є високий шанс, що якісь шахраї можуть там гроші виманювати, тому будьте обережні. 20 липня, субота, я так дивлюсь, взагалі майже все червоне. День субота, день Сатурна сам по собі не є дуже сприятливий, також утворюється між Варою і Накшатрою Мрітю йога, що означає йога смерті, це мені не дуже подобається. Але разом з тим є ще й Раві йога, яка знищує все погане. Тобто ця смерть, вона може бути пов'язана з тим, що, ну, на місці виросте щось нове, хороше, але, ну, мають бути якісь руйнування, будьте обережні. Також у нас буде Чатурдаші, 14-місячний день, місяць вже майже-майже повний. І в цей день якраз Меркурій перейде в новий знак, з Рака перейде в Лев, що зробить розум людей більш таким гострим, але енергійним, але може бути чуть-чуть різкуватим і агресивним, що от люди будуть так настроєні трошечки, і мова людей може бути відрізнятися певною агресивністю і такою владою, власністю, бажанням проконтролювати. Ну і накшатра Пурвашадха, вона теж доволі специфічна, тому що Пурвашадха, вона дуже сприяє війні, не миру, <laughs> війні. І, власне, в цей день дуже сприятливо просто протистояти ворогам і вчиняти якісь розборки, власне, таким прямим, агресивним, конкретним способом. Власне, ну, в цей день дуже добре займати сильну позицію. Можна віддавати борги, можна забирати борги, тиснути на людей. Також в цей день можна відвідувати якісь стародавні храми, пам'ятки історії і архітектури. Ну і духовні і окультні якісь ритуали, вони також є сприятливими. Я все чекаю, коли ж учасники битви екстрасенсів вони вийдуть на все російське військо якусь там порчу, і вони всі один день обісруться дуже-дуже сильно і обнуляться може. Ну, про це можна тільки мріяти. Окей, що не можна робити в накшатру Пурвашадху? Це, власне, завершувати справи, починати щось новеньке. Взагалі, ця накшатра не є дуже сприятлива для будь-яких нових початків і кудись далеко подорожувати. Гарної суботи. В неділю має бути трішки кращий день, хоча може ще відчуватися відголоски суботи, тобто субота вона може так Ну, свій вплив ще перетікає на неділю на ранок. Неділю зранку ще будьте обережні, а ось якраз йога, вона хороша утворюється. А одна хороша сідха, така, яка означає досконалість, а інша ніргхата. Ніргхата означає якийсь там торнадо, буревій, щось таке сильне, так що в цей день також можливі такі природні катаклізми певні. У нас буде якраз Пурніма, навіть пишу, що вже пратіпад, перший місячний день, тому Пурніма вона доволі швидко пройде. <clears throat> Ось, і накшатру Уттарашадху. Уттарашадха, вона ліпша за свою сестру-близнючку попередню, і, власне, в Уттарашадха дуже добре починати якісь нові проєкти, нові справи. Тільки от прикол в тому, що чомусь дуже часто Уттарашадха попадається на неділю, коли, ну, коли ж ти там в неділю почнеш щось, всі ж відпочивають, у нас <laughs> така традиція. І в цей день дуже добре наводити порядки в своєму житті, там в комп'ютері, в телефоні щось почистити, в голові навести порядок, в стосунках навести порядок, щоб навколо також все було в порядку. Такий день чистки хороший. Також можна підписувати якісь контракти, починати бізнес, домовлятися, співпрацювати з людьми і таке інше. Ну і також укладати шлюб. Це також якби як вид домовленості. Так, що не можна робити, це, власне, подорожувати, закінчувати якісь справи і займатися якоюсь незаконною діяльністю, тому що дуже, ну, взагалі, я закликаю нікого не псувати свій Юпітер, не займатися незаконною діяльністю. Але якщо ви вже таке зробили, то знаєте, якщо ви це зробили на Уттарашадху, вас дуже швидко прихлопнуть і мало не покажеться. Також не рекомендується неетична, груба, буйна поведінка, якась така примітивна на рівні таких нижчих приматів. Тому будьте милими і тактовними. Гарної неділі. Також хочу всім побажати, незважаючи ні на що, ні на які політичну ситуацію у світі, ні ситуацію з погодою, щоб ви залишалися людьми, які допомагають нашому війську, які думають в першу чергу про те, як забезпечити наше світле майбутнє і забезпечити комфорт нашим захисникам. Слава Україні, слава ЗСУ і гарного тижня, незважаючи ні на що. Па-па!